Минулої доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Богодухівського, Харківського, Куп'янського та Ізюмського районів, інформують у штабі оборони.
По селу Гур'їв Козачок Богодухівського району ворог завдав ударів з двох гелікоптерів, пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Внаслідок мінометного удару по селу Першотравневе Ізюмського району пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих.
За даними ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового артилерійського обстрілу у Вовчанськ.
Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння, вражені дахи та вікна житлових будинків, гаражі, господарчі споруди та паркан на території 16 приватних домоволодінь.
Триває розмінування. Знешкоджено 91 вибухонебезпечний предмет. Втім, мінна небезпека в області залишається дуже високою. Протягом доби сталося два підриви цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах.
На території Вовчанської громади біля села Бугаївка поряд з водоймою, йдучи на рибалку, чоловік 1961 року народження наступив на протипіхотну міну «Пелюстка», яка вибухнула та нанесла осколкового поранення лівої гомілки. Бригадою екстреної медичної допомоги постраждалого госпіталізовано до обласної лікарні міста Харкова. У місті Куп'янськ на території садового товариства «Літейщик» підірвався на протипіхотній міні чоловік 1972 року народження. Загинув на місці.
Як повідомляють у штабі оборони, на лінії зіткнення ворог намагається здійснювати наступальні дії.
Минулої доби окупанти спробували просунутися в районі Крохмального, але під вогнем наших захисників відступили з втратами.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Цієї ночі окупанти атакували Україну ударними безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 13 дронів «Камікадзе», один розвідувальний БПЛА та дві керовані авіаційні бомби. Військові звітують, знищено 13 повітряних цілей. Поблизу Києва збито 12 дронів «Камікадзе». За даними ОВА, у результаті падіння уламків БПЛА виникло загоряння нежитлового будинку. Пожежу ліквідовано, попередньо без жертв. Ворог атакував дронами і Дніпропетровську область. За інформацією ОВА, у результаті падіння уламків виникла сильна пожежа. Її ліквідували без жертв.
Окупанти здійснили авіаудар керованою авіаційною бомбою поблизу Білопілля на Сумщині. За даними керівника Офісу президента Андрія Єрмака, пошкоджено цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Постраждала одна людина. Російська авіація атакувала і Херсонщину. За минулу добу відомо про 5 поранених. В Україну вже прибули бойові танки «Челенджер-2». Про це повідомляє очільник Міноборони. Озброєння нещодавно привезено з Великої Британії. Там же і навчали українських військових керувати танками. Німеччина планує збільшити військову допомогу Україні до 15 мільярдів євро. Про це свідчить внутрішній звіт Мінфіну країни-партнера, пишуть місцеві ЗМІ. Цього року виплати будуть збільшені більш ніж удвічі і перевищать суму в майже 5,5 мільярдів євро. Найближчими роками Федеративна Республіка Німеччина збирається виділити ще 8,8 мільярдів євро. За даними видання, Міноборони Німеччини отримає можливість укладати контракти на відповідну суму. Нині на це передбачено 1 мільярд євро.
Ситуація у прифронтовому Харкові, реакція на гуманітарні виклики та подальша співпраця Харкова з управлінням Організації Об'єднаних Націй. Саме ці питання стали предметом зустрічі першого заступника харківського міського голови з представниками ООН, які зараз перебувають з візитом у мегаполісі. Муніципалітет подякував міжнародній неурядовій організації за допомогу, що Харків отримав протягом останніх місяців. Зокрема, мова про генератори та будматеріали для зруйнованих під час обстрілів цивільних об'єктів, а також фінансові виплати для соціально вразливих категорій населення.
Для нас дуже важлива була ця допомога для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста, забезпечити ті нагальні потреби наших мешканців, які потребують і в цей важкий воєнний час. Завдяки вам ми змогли надати допомогу як в ремонті помешкань наших харків'ян, так і в забезпеченні роботи критичної інфраструктури, лікарень, шкіл і надання допомоги, в тому числі і продовольчої нашим харків'янам. Особливо важлива допомога надається для наших людей, які вимушені були залишити свої домівки, свої квартири в зв'язку з тим, що вони були зруйновані чи пошкоджені російським агресором. Я хотів би подякувати за ваш візит, а головне за ту допомогу, яку ми отримували, і я сподіваюся, будемо продовжувати співпрацю в цьому напрямку.
В ООН наголосили, вони зараз тут в Харкові, щоб на власні очі все побачити, зустрітися з внутрішньо переміщеними особами, так, щоб згодом надати ту допомогу, яка б хоча б трохи полегшила життя людей, які постраждали через війну, що веде Росія проти України. У муніципалітеті зазначили, що Харків відкритий для подальшої співпраці у вирішенні гуманітарних питань. Більш того, актуальним питанням залишається створення безпечних умов у навчальних закладах та фінансова допомога для внутрішньо переміщених осіб, які зараз проживають у Харкові.
And the importance and value of our visit here was to meet with the IDPs directly, to hear from them what their needs are, and also importantly, to meet and speak directly and listen to the local authorities, of which this meeting is very significant, to listen to the mayor, the mayor's office, to understand what their plan is, and to understand how we, as humanitarian actors, can support that plan in the most effective way.
Цінність та важливість нашого відвідування міста Харкова полягає в тому, що ми маємо можливість зустрітися з ВПО, поговорити з ними особисто, а також відкрито поговорити з місцевою владою. Ось чому сьогоднішня зустріч із першим заступником голови є такою важливою, щоб почути, який план має міська влада, і щоб нам розуміти, як ми можемо допомогти в його реалізації.
Всю зібрану первинну інформацію представники моніторингової місії налаштовані донести до ООНівської спільноти та загальної міжнародної команди, що відповідає за надання гуманітарної допомоги Україні. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Опалення у будинки харків'ян подаватимуть безперебійно, без погодинних графіків. Як повідомляють у КП «Харківські теплові мережі», працівники підприємства підготувалися до тимчасового зниження температури повітря. Найближчими днями синоптики обіцяють від 0 до -1 вночі. Тож на підприємстві припиняють діяти графіки дискретного регулювання, що були запроваджені раніше задля економії.
Найближчі дні опалення до будинків харків'ян буде подаватися безперервно згідно з технологічними нормами, пропорційно до показників стовпчиків термометрів. Остаточне закінчення опалювального сезону поки не на часі. Це станеться, коли температура зовнішнього повітря остаточно зупиниться на весняних показниках та відповідного рішення міської ради. Завчасно відключати опалення не будуть, щоб в похолодання харків'яни не перевантажували електричні мережі обігрівачами та кондиціонерами.
На підприємстві просять харків'ян у разі виникнення питань щодо перегріву або відсутності опалення звертатися до служби 1562 та кол-центру ХТМ. Телефони вказані на екрані. Тільки за минулі вихідні працівники КП «Харківські теплові мережі» оперативно закрили понад 400 заявок громадян. І робота продовжується у всіх районах мегаполісу. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.
Попри надскладну економічну ситуацію, воєнний стан і загрозу щоденних обстрілів, Харків живе і віднаходить ресурси для розвитку. Так, протягом 2022 року у місті було реконструйовано 5 котелень в рамках планової модернізації. Ось ця в Новобаварському районі була запущена в роботу саме напередодні повномасштабного російського вторгнення. За програмою енергоефективності Світового банку у Харкові протягом 2 років провели реконструкцію 10 котелень.
6 в 21-му, 5 в 22-му, у воєнний рік, коли були прильоти, були обстріли, але виконання контракту воно зобов'язувало. Наскільки я знаю, тільки місто Харків в повному обсязі реалізувало програму по контрактах, саме по виконанню в терміни. Ні місто Миколаїв, там, ні Херсон. Ну, ці проекти позаморожувало, обладнання знищено. Нам вдалося, по-перше, його зберегти від бомбардувань та пошкоджень. І, по-друге, реалізувати все в повному об'ємі.
Що стосується безпосередньо цієї котельні у Новобаварському районі, а вона живить 20 прилеглих багатоповерхівок, то саме модернізація дала змогу протягом цього опалювального періоду в повному обсязі забезпечити споживачів теплом, а також зменшити цифри в платіжках. Бо тут старе обладнання радянських часів було замінено на сучасне енергоефективне.
Це стосується і котлів, це стосується і насосного обладнання, ну, взагалі всього, в тому числі і газового обладнання, яке дозволяє нам вести свою діяльність, економлячи основні наші ресурси. Що стосується електропостачання, встановлено нові насоси з частотними перетворювачами, які там у часи водорозбору або там при більш теплій погоді відіграють своє. По газу у нас є реальна економія 15% і по електроенергії близько 50%.
В котельні встановили також потужний генератор, що дозволило обігрівати будинки навіть під час блекаутів. Щодо планів на 2023, то у Харкові наразі ведуться проектні роботи з реконструкції низки котелень і після проведення тендеру розпочнуться роботи. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександр Варов. Новини Харків.
Її вже почали відновлювати після непростого процесу демонтажу. Ця п'ятиповерхівка в Салтівському районі зазнала значних руйнувань внаслідок прямого влучення. Один із під'їздів у буквальному сенсі слова склався всередину. Це як ніщо інше говорить про силу удару по цьому будинку.
На данном объекте были произведены работы по демонтажу разрушенных конструкций. В данном здании были сильные разрушения, все перекрытия и стены разрушились и были в подвальном помещении, поэтому процесс демонтажа был долгим, но он уже выполнен в полном объеме, зачищены все разрушения. На данный момент мы приступили уже к восстановлению разрушенных конструкций. Был залит пол подвала, усилен пол. Сейчас происходит процесс восстановления несущих конструкций подвала, то есть стен была установлена опалубка инвентарная, и сейчас идет процесс заливки стен. В дальнейшем будут заливаться плиты перекрытия, монолитные колонны, восстанавливаться кирпичная кладка и также инженерная коммуникация. Работы ведутся согласно проектной документации с соблюдением всех норм техники безопасности, поэтому процесс будет не быстрым, но как можно будем стараться ускоряться.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Пабикін. Новини Харків.
У парку «Зелений гай» стартували традиційні весняні роботи. Працівники почали відновлювати його після зимового періоду та готувати територію до напливу відвідувачів.
Підкосювати опалу траву, підкосювати те, що повідростало восени, і ми не вспіли його зробити. А також парк убирається повністю від сміття. На головній дорозі, бачите, у нас чистота, все видуте кругом, немає ні листя, немає нічого.
Такі ж роботи проводили і минулоріч, додає Валентина Савакова. Намагалися підтримувати чистоту у парку навіть попри те, що його постійно обстрілювали. Із різних видів зброї окупанти вгатили сюди близько 30 разів.
Не дали парку, щоб він загрязнився, щоб він занепав. Все було навіть літом і весною висаджували квіти, щоб люди сюди приходили і був який-то настрій.
Висаджуватимуть квіти і цьогоріч, навіть мають окрему теплицю, де спеціалісти розводять найрізноманітніші рослини. А от однією з головних окрас парку працівники вважають дерева. Тут їх рахують уже тисячами – берези, клени, липи, акації, каштани. Вони зростають цілими алеями та потребують особливого догляду.
Тому що парк, дерева – це легені міста. Ми зараз розчищаємо участок, який забруднений дуже. Ну і також санітарна обрезка дерев. От, формовочна обрезка дерев, вона проходить на молодих деревах, взагалі на алеях, для того, щоб світло потрапило на алеї. І санітарна, повторюся, це прибирання гілок сухих, аварійних. Ну і омолоджувальна – це прибираємо вже верхушки, які сухі.
Зелений гай – найбільший парк індустріального району. Його площа складає близько 60 гектарів, і це одна з найкрупніших зон відпочинку в місті. Наразі тут працює 20 робітників, та до війни фахівців було вдвічі більше. Тож усіх харків'ян запрошують долучатися до прибирання парку. Охочі можуть допомогти з очищенням газонів, але й збиранням сухих гілок. А тих, хто не планує брати участь у таких роботах, працівники просять просто підтримувати чистоту та не смітити. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.
Харків'ян запрошують долучитися до обговорення щодо присвоєння топонімам імен загиблих захисників України та видатних українців, які залишили відбиток в історії нашої держави і Харкова. Мова йде про перейменування чотирьох вулиць та присвоєння імені одному скверу. У муніципалітеті повідомляють, що обговорення проводитиметься у формі електронної консультації на сайті Харківської міської ради.
Зокрема, вулицю Плеханівську пропонують перейменувати на вулицю Георгія Тарасенка, вулицю Державинську на вулицю Дмитра Коцюбайла, вулицю Броненосця Потьомкін на вулицю Олега Громадського, вулицю Студентську на вулицю Василя Тація, а скверу на вулиці Конторській навпроти будинку номер 5 пропонують дати ім'я Влади Черних.
Детальніше ознайомитися з пакетом пропозицій та долучитися до обговорення можна на сайті міської ради в розділі «Громадські обговорення» у формі електронних консультацій. Подати свою пропозицію можна і поштою або за телефоном. Головне – встигнути до 28 квітня включно. Це останній термін подання.
Подати свою пропозицію щодо перейменування топонімів можна, надіславши листа за адресою площа Конституції 7, електронною поштою або за телефоном, що вказані на екрані.
Після цього за процедурою пропозиції харків'ян розгляне топонімічна комісія, а остаточне рішення ухвалять на сесії Харківської міської ради. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Дитячий театр «Каламбур» розпочав роботу над новою виставою «Тому що це мій дім». Сюжет створено за мотивами сьогодення, а поштовхом послужила неймовірна історія однієї подорожі.
23 лютого 22 року ми з учнями виїхали на театральний фестиваль до Фінляндії, і повномасштабна війна застигла нас на кордоні з Фінляндією, і ми мали там залишитися на деякий час. І частина нашої групи досі перебуває зараз в Фінляндії, вони там або навчаються, або просто чекають, коли буде безпечно повернутися додому. З часом ми розпочали займатися дистанційно, і старша група почали писати свої рефлексії якісь на те, що з ними відбувалося після 24-го, або що вони відчувають зараз.
Це була своєрідна психологічна робота, викид емоцій на папір. Текстів, маленьких особистих історій назбиралось багато. І тоді народилась ідея перетворити все це в сценарій і дати виставу. Прем'єру презентували у Фінляндії 22 лютого 2023-го. Зараз же, коли більшість акторів повернулась до Харкова, вирішили адаптувати перформанс до української сцени.
Це вистава «Сповідь», яка написана учнями, і вони всі обирали якісь тексти самостійно, хто що буде читати. Таким чином ми можемо і розповідати про нас, і про нашу країну, і про те, що просто як може ці події переживати.
До речі, сам театр «Каламбур» було створено ще у 1987-му, а у 2022-му актори планували гучно відсвяткувати 35-річчя театру. Війна перекреслила все мирне і світле, але не зламала жаги до прекрасного. Як тільки з'явилась можливість, стали до репетицій. Наразі театр відвідують приблизно 20 хлопців та дівчат. А ось такі вправи, кажуть підлітки, вчать працювати гуртом над однією задачею, бути сконцентрованими, уважними і швидко реагувати на дію, також орієнтуватись у просторі.
Я навчився акторської гри більше і більше можу комунікувати з людьми.
Івана ж говорить, що завдяки заняттям стала більш відкритою, а про сцену мріяла з дитинства.
Я почала відкриватись до людей, І з дитинства мені дуже подобалась увага. І в цілому, коли вже подорослішала, мені дуже подобалась атмосфера театра, куліс. Я дуже мріяла побувати на сцені.
А от Олександра, яка займається тут вже 8 років, зауважує, що для всіх них колектив «Каламбуру» став рідним, тож вона, як і друзі, з нетерпінням чекала миті, коли почнуться репетиції.
Бажання було дуже велике, тому що я дуже змінилася, як я не знаю, подорослішала, мабуть, у Фінляндії, коли я залишилась. І для мене ходити сюди, це дуже відволікає мене від думок, що зараз в Україні відбувається. Тут люди, які мене надихають щось робити, я з задоволенням сюди ходжу.
Дуже важливо для сьогоднішніх реалій, що приміщенням для репетицій служить укриття. Три перекриття вгорі і більш ніж дві стіни з усіх боків, але облаштовано простір у сучасну і комфортну залу для проведення різноманітних заходів.
Влітку була можливість, дякуючи меру, дякуючи місту, були кошти, за які було обладнано таку красу. Ми її назвали арт-укриття. З перспективою роботи тут в ньому дитячого колективу, дитячий театр «Каламбур», який носить почесне звання дитячий народний художній колектив.
Прем'єра вистави «Тому що це мій дім» планується на кінець травня, початок червня. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Новини Харків.